У самому серці мальовничого села Нападівки Калинівської громади під яскравим українським небом живе маленький, але надзвичайно великий світ. Наш заклад дошкільної освіти «Сонечко». Відкрив свої двері він першого листопада дві тисячі дванадцятого року і з того часу став справжньою домівкою для наших діточок. У нас функціонує лише одна, але така рідна різновікова група. Тут кожен з наших дев'яти вихованців отримує особливу увагу та турботу. Ми справжня родина, де кожне серце б'ється в унісон, а кожен день наповнений радістю та новими відкриттями. Ми переконані, що щаслива дитина – це перш за все здорова дитина. Саме тому першочерговим завданням для всього нашого колективу є зміцнення фізичного та психологічного здоров'я наших малюків. Це не просто слова, це наша традиція. Щомісяця ми влаштовуємо захопливі дні здоров'я. Це розваги та ігри, які допомагають дітям зростати міцними та витривалими. А ще у наших маленьких сердечках живе велика любов до України. Кожен вихованець прагне стати маленьким волонтером, щоб проявити свою вдячність і підтримку нашим відважним захисникам. Ми будуємо справжнє партнерство, де батьки та вихователі тісно співпрацюють на благо дитини. Батьківські консультації, цікаві заняття разом, але особливо улюбленими є наші родинні свята на основі українського фольклору. Різноманітні виставки та ярмарки стають свідченням нашої великої дружньої родини, об'єднаної спільними цінностями. Ми прагнемо, щоб кожен день у нашому садочку наші дошкільнята проживали з користю для себе, розвивали свої здібності, спілкувалися, гралися досхочу, відпочивали, пізнавали та досліджували світ в усій його красі та неперевершеності. Ми глибоко переконані, що те зерно добра та великої любові, яке закладається в маленьких дитячих сердечках у нашому закладі, неодмінно проросте буйним цвітом.
Ми також подбали про захист наших вихованців в цей непростий для України час. В укритті наші дітки почувають себе безпечно та спокійно. Ми запрошуємо вас у нашу дружню родину, де дитина починається з любові, бо саме любов допомагає дитині рости впевненою, допитливою та щасливою.